У суботу, 7 липня, в Тернополі відбувся етнофестиваль. Компанія «Мост Україна» та «Файний магазин» брали у ньому активну участь, адже деревообробка – народна справа. Тернополяни та гості міста могли бачити, яка послушна бензопила «Штіль» в руках майстра, як просто помити своє авто якісною мийкою, а при нагоді й освіжитись. Конкурси, розваги для дітей та дорослих, ну і, звичайно, щедрі подарунки. Було на що подивитись, було з чого вибрати. Сертифікований товар кращих виробників у світі в своєму сегменті на ринку. Штіль, Вікінг, Вудмайзер. Ці слова говорять самі за себе. Добрий господар знає, що це неперевершена якість, довговічність та зручність у роботі. Окрім всього, саме тут можна було взяти для себе чудову бізнес-ідею, побачивши мобільну пилораму Вудмайзер в дії. Деревообробка завжди була і залишається прибутковою справою. Мост Україна та Файний магазин в черговий раз продемонстрували свій професіоналізм, відкритість до співпраці та вміння подарувати справжнє свято.